Охуеть.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ.